Земля – це товар, капітал і навіть життєвий простір. Спокон віків земля мала велику цінність, та й до сьогодні земельні питання становлять підвищений інтерес. А кількість земельних спорів досі не вщухає. І досить часто вони виникають через неправильно оформлену землевпорядну документацію. То як не втрапити у халепу і не втратити вашу власність? З цими питаннями йдемо до юриста. Сьогодні поговоримо з вами про землевпорядну документацію і взагалі тема, яка цікавить людей. Все, що потрібно робити, якщо у тебе є земля або ти хочеш її отримати. От шириться така інформація, що до 1 січня 2025 року всім потрібно переоформити якісь там землевпорядні документи. Чи дійсно це так і що людям потрібно переоформляти?
Так, така дата 1 січня 2025 року є визначена, але вона стосується не всіх земельних ділянок, оскільки дійсно в засобах масової інформації, в інтернеті гуляє така інформація, що до 1 січня 2025 року всі, хто не отримує державні акти, зараз вже нема державних актів, не оформить право власності або право користування земельною ділянкою, ці земельні ділянки перейдуть в органи місцевого самоврядування. Однак це стосується тільки виключно тих земельних ділянок, які в свій час були розпайовані землі сільськогосподарського призначення, коли в середині 90-х років, значить, колективні сільськогосподарські підприємства розпайовувалися і працівники колгоспів, спілок селян отримали, значить, спочатку державні акти на право колективної власності на землю, а в подальшому всім особам, які мали право, видали сертифікати на земельну частку пай. Значить, і ці люди після отримання сертифікатів пройшло розпаювання, мали от визначення меж в натурі, як в яких місцевостях, в різних областях воно було трошки по-різному, але суть заключалася в тому, що оскільки туди сертифікати були на умовні кадастрові одиниці, в них всіх були однакові, а в подальшому вже мали отримувати, робити технічну документацію, отримувати до 2013 року державні акти на право власності на земельну ділянку, після 2013 року вже свідоцтво про право власності або інші документи, які підтверджують право власності. Оце мали виготовити і зареєструвати. Однак, значить, є частина людей, які цього не зробили і ще мають на руках сертифікати на земельну частку пай, тобто не виготовили. От саме для цих осіб і встановили оцей термін 1 січня 2025 року. Це землі сільськогосподарського призначення, товарно-сільськогосподарського виробництва, які розлишилися після розпаювання, скажімо так, колгоспів.
От вони мають, власники цих сертифікатів або їхні спадкоємці, значить, виготовити технічну документацію і зареєструвати, і отримати оформити земельну ділянку в натурі на місцевості. Всіх інших, а це саме присадибні земельні ділянки, ділянки для особистого селянського господарства, для садівництва це не стосується, тут якихось термінів немає, воно оформлялося і буде оформлятися. Це що стосується 1 січня 2025 року. Що стосується, дійсно є, значить, власники, особи, які мають право на земельну ділянку, повинні її оформити. У нас є багато випадків, особливо у нас кадастрові номера почали, значить, привласнювати земельним ділянкам з 2002 року, коли був введений новий земельний кодекс.
От про це вас хотіла і запитати. Законодавство все-таки змінюється. Як людям знати, чи їхня землевпорядна документація не є застарілою, і якщо так, то куди йти і як далі діяти?
В нас з 2002 року є державний земельний кадастр, і всі земельні ділянки, які оформляються в користування або в оренду чи у власність, значить, має бути виявлена технічна документація землеустрою, має бути земельній ділянці наданий кадастровий номер, і цей кадастр, і ця технічна документація до 2013 року мала реєструватися в державному земельному кадастрі, в центрах ДЗК, значить, а з 2013 року, крім того, ще в реєстрі речових прав. До 2002 року в нас взагалі приватизація йшла з 92-го року, і в нас є люди, які отримали, вони так називаються, червоні державні акти, де кадастрових номерів не було. Відповідно, особи являються власниками земельних ділянок, але, значить, вони не отримали кадастрових номерів. Значить, я раджу таким людям обов'язково звернутися в землевпорядні організації, значить, для того, щоб видати технічну документацію землеустрою і встановити межі в натурі на місцевості, отримати кадастрові номера, значить, і внести цю інформацію в державний земельний кадастр. Оскільки в нас є дуже багато випадків, і по цих державних актах, коли в середині 2000-х років у нас багато виготовлялося державних актів, значить, і є багато випадків, коли люди мають державний акт, де є кадастровий номер, а в системі державного земельного кадастру інформація про цю земельну ділянку відсутня. Значить, тому людина вроді нібито каже, в мене є державний акт, в мене є кадастровий номер, а коли звертається щось робити, а його немає. Значить, перевірити цю інформацію, ну, до початку війни, значить, це було просто, тобто, скажімо, у нас інформація з державного земельного кадастру була відкрита, можна було в відкритому доступі зайти на сайт державного земельного кадастру Значить, ввести кадастровий номер, і воно би показало наявність цієї земель, є в системі чи нема. Зараз цю інформацію також можна перепровірити, звернутися в державний земельний кадастр, відповідно, сервісні центри, вони зайдуть, вони подивляться, значить, можна отримати витяг з державної земельної ділянки. Якщо такої земельної ділянки немає, значить, відповідно, однозначно необхідно розробляти, звертатися в ту землевпорядну організацію, яка робила технічну документацію землеустрою, якщо вона є в наявності, щоб виготовили нову технічну документацію, оскільки по-другому вже не буде, або звертатися в іншу землевпорядну організацію для того, щоб вони виготовили технічну документацію, значить, ви визначили кадастровий номер земельної ділянки, внесли в систему державного земельного кадастру. Оскільки є випадки, коли, значить, дуже багато, коли державний є, але кадастровий номер невірний. Тобто, значить, в такому випадку виготовляється нова технічна документація, новий державний акт не видається, просто центри державного земельного кадастру, ДЗК, відділи, вони видають довідку, значить, що той кадастровий номер є помилковий, значить, і є діючий новий кадастровий номер, витяг з державного земельного кадастру, ці відповідні документи реєструються в реєстрі речових прав, і тому особа вже буде бачити про наявність відповідних земельних ділянок. Крім того, є, я вважаю, що і раджу всім перевіряти інформацію і розташування цих земельних ділянок, оскільки дуже багато випадків є, коли наявне розташування земельної ділянки в натурі, в кадастрі, воно, значить, не відповідало один одному. Коли земельна ділянка по факту знаходиться в одному місці, а коли заходимо в державний земельний кадастр, тобто вона могла знаходитись в іншому місці. І такі випадки були, що по декілька кілометрів в різному місці. Ну, на жаль, тобто, скажімо, коли землевпорядна організація робила, неправильно визначала координати поворотних точок, відповідно, на сьогоднішній момент неправильно, значить, заносилась інформація, і тому були такі випадки. В моїй практиці навіть був випадок, коли я багатьом показував, коли в нас місто Кам'янець-Подільський, проспект Грушевського, дорога державного значення, значить, де заправка БРСМ, і біля неї прямо посеред дороги знаходилась в кадастрі земельна ділянка. Тобто кадастровий номер, тобто, що можна було сказати, що прийде власник, ну, скаже, от моя земля, він перекрив, от, потім це питання усунули. Є, відповідно, оскільки в нас земельні організації діяли по двох системах координат, була система координат спочатку 1963 року, потім зараз діюча система координат 2000 року, там, відповідно, є невідповідність, оскільки, наскільки мені відомо, я з спеціалістами спілкувався, були обрахунки, то відповідні ті державні акти, які, наприклад, виготовлялися до 2000 року, якщо їх перевести в систему координат, наприклад, 2000 року, там вже була невідповідність, навіть площа зменшувалася за рахунок відповідних математичних дій. Тому я завжди раджу просто прийти, по можливості, хай буде там заплатити кошти за перевірку, значить, в системі Державного земельного кадастру зайдуть, подивляться, і навіть чи фактично відповідає, оскільки якщо де невідповідність, дуже багато зараз питань це по межах, тобто, скажімо, де неправильно виставили межі, значить, вже інша людина не може приватизувати. Ну, тобто, скажімо, це по суті неправильно визначили координати поворотних точок, внесли інформацію, і люди починають мати відповідні проблеми. Якщо земля вільна, можливо, десь можна скоригувати, поїхати, подвинути. Якщо ж там вже є накладання, це бувають випадки, що необхідно, скажімо, вносити зміни не в одну земельну ділянку, а в цілий ряд земельних ділянок 3, 4, 5, посувати, відповідно вчиняти відповідні дії.
Чи були у вашій адвокатській практиці такі випадки, коли, наприклад, один кадастровий номер присвоювався кільком земельним ділянкам, або навпаки були такі накладання, або кілька власників на одну ділянку? Як вирішувалися ці питання?
Таких випадків дуже багато, особливо за останніх 10 років дуже багато. В моїй практиці, наприклад, за 2021 році була справа по колишньому Чемеровецькому району, де на одну земельну ділянку, значить, двом особам видали два державних акта на землю, але земельна ділянка мала один той самий кадастровий номер. І коли з'ясувалося, значить, в мого клієнта, крім того, вся земля була зареєстрована в реєстрі речових прав, був договір оренди земельної ділянки, оскільки він передав, ця земля товарно сільськогосподарського виробництва, він отримав по спадщину після смерті своєї матері, передав в оренду і отримав позовну заяву з Чемеровецького районного суду, що інша особа, маючи державний акт, тобто, скажімо, претендувала на цю земельну ділянку, значить, відповідно, було рішення суда, значить, ну, в даному випадку суд став на користь мого клієнта, значить, виніс рішення, значить, в позові відмовив, але такий випадок був. Є багато випадків, коли на одну і ту саму земельну ділянку, тобто є декілька кадастрових номерів, і інші особи мають, тобто, право власності відповідними документами. Чому так? Оскільки, ну, теж в мене виникає питання, і технічно, наприклад, відповідні, значить, державна служба не може дати відповідь, оскільки яким чином, оскільки сама система, вона передбачає ведення цього реєстру, коли є накладання, реєстр не пропускає, мав би не пропускати. Ну, чомусь такі випадки є, чомусь він пропускає. Це вже чисто технічне питання. Значить, і таких випадків є неправильне внесення координат поворотних точок, теж є накладання. От якщо ви зайдете, наприклад, Державний земельний кадастр, кожна земельна ділянка має кадастровий номер, і воно зразу видно, типу квадратик чи якісь конфігурації, воно синього там чи зеленого кольору. От це дійсно є кадастровий номер. І державний, бачите, от є випадки, коли є перехрещення земельних ділянок. Ну такого не може бути. Тобто або в натурі там, можливо, нема проблем, тобто, а в кадастрі є накладання, значить, його треба врегульовувати. Є випадки, наприклад, коли в натурі, в кадастрі вроді нема проблем, в натурі є проблеми. Тому мої зараз в мене, наприклад, на сьогоднішній момент зараз мінімум 6 справ таких є, пов'язано з такими земельними ділянками. Тобто, де є спор або неправильно вистави, або спори по межі. А якщо, наприклад, в населеному пункті можливо до чогось прив'язатися, наприклад, будинок, будівля чи якісь межі виставлені, то, наприклад, оті, що в полях, тобто розпайовані, ну, до чого ти прив'яжешся? Отут важко, тому в такому випадку завжди призначається експертиза, приїжджають експерти, які визначають, які регламентують ці всі речі.
Ви сказали про землі сільськогосподарського призначення, і тут теж є багато питань. От з комерційною землею, з нею все зрозуміло. Її можна продавати, купувати, переоформляти, дарувати і таке інше. А от землі сільськогосподарського призначення, начебто змінюється законодавство, яким чином сьогодні вони переоформляються? І чи законно це, і чи можна в законний спосіб таку землю продати?
Ну, зараз дійсно можна землі сільськогосподарського призначення і товарно сільськогосподарського виробництва можна продавати. Коли почалася реформа з липня 2021 року, вже відкрився у нас ринок землі, значить, цей процес пішов, значить, але цей процес стосується якраз земель товарно сільськогосподарського виробництва, оскільки в нас землі сільськогосподарські ділилися на декілька категорій. Це товарне сільськогосподарське виробництво для особистого селянського господарства, для садівництва, це все землі сільськогосподарського виробництва. Для ведення особисто селянського господарства, для садівництва його можна було продавати завжди, там будь-яких обмежень не було. Оцей мораторій, який в нас існував, це виключно землі товарно сільськогосподарського виробництва. Зараз цей ринок відкритий, значить, ну, реєстри були зупинені, але вже починаючи з літа місяця, вони вже відкриті, угоди вчиняються. Все тільки питання в тому, що йде велика перевірка. Тобто, скажімо, оскільки в нас є обмеження по поводу землі, значить, відповідно, певна особа не повинна мати у власності, от в чому є якісь відповідні загвоздки. Я буквально сьогодні читав, що є проекти, законопроекти на Верховну Раду, де вони хочуть цю процедуру спростити, ну, в першу чергу, хоча б, оскільки в нас ця процедура вже стосувалася всіх земель, і для садівництва, і для особисто селянського господарства.
То в цій частині хочуть спростити цю процедуру, можливо, ці перевірки не проводити в межах населених пунктів. Що стосується за межами населених пунктів, ринок працює, але питання стоїть в тому, що виникає в чому, як перепровірити, чи особа має ту кількість землі у власності, оскільки в нас ті реєстри, які є, вони ще реєстри, наприклад, нотаріальні, де нотаріус оформляють, вони повинні перепровірити, чи особа не володіє тою кількістю землі, чи вона не перевищує. Значить, вони реєстри між собою поки що не контактують, тому в цій частині перевірка, люди звертаються в державний земельний кадастр, отримують ту всю інформацію, це займає дуже багато часу, оця відповідна перевірка. А так, ринок відкритий, ринок працює, обмежень на переоформлення немає. Ну, за виключенням, тобто, скажімо, нас, коли почалася війна, значить, нас встановили то правило, що якщо особа здійснює угоду, значить, по довіреності, там є певний проміжок часу, через який воно не має права переоформити цю землю не менше місяця. Потім питання були в нас відносно довіреності, які видані за межами України або в даному випадку громадянами Російської Федерації. Значить, є роз'яснення Міністерства юстиції України, значить, що ті документи довіреності, які будуть видані до 24 лютого 2022 року, вони не потребують легалізації або якимось іншим чином, значить, до оформлення. Всі інші потребують вже легалізації, оскільки розірвана угода про правову допомогу, значить, тому вже необхідно проставляти апостиль на відповідні документи.
А скажіть, будь ласка, є якась фіксована вартість, наприклад, одного гектара чи однієї сотки такої землі? Це для тих людей, хто хотів би, ну, скажімо, реалізувати своє право і продати, але ну, їм пропонують певну суму, більше чи менше, от хотіли би знати.
Дивіться, є ринок землі, він формує сам ринок, тобто сама ринкова вартість землі це визначається ринком. Тобто, скажімо, знаєте, як є продавець, який хоче продати подорожче, покупець, який хоче купити подешевше. Відповідно, якщо взяти, наприклад, кожний регіон, навіть кожний район, завжди вартість землі буде різна. Відповідно, навіть кожна громада теж буде різна, тому ринкову вартість це вже визначає ринок. Є нормативно визначена земельна вартість землі, це яка стосується всієї України, тобто є нормативна оцінка землі, яка визначається станом на 1 січня кожного року. Це офіційна інформація, оскільки з цієї нормативної землі йде сплата податків, де нарахування відповідних податкових зобов'язань, оскільки в нас, починаючи вже з цього року, йдуть нарахування на земельні ділянки от тих, хто що податкове навантаження, от тих 1,5%, про які йде мова, значить, мають сплачувати. Оці нарахування йдуть від нормативної оцінки землі. Тобто, скажімо, цю інформацію видають податкові органи, цю інформацію можна отримати по кожній земельній ділянці, зайти на сервіс Державного земельного кадастру і там цю інформацію можна отримати.
А вже ринкова вартість, ну, вона визначається ринком, тобто в залежності, по-перше, знаєте, скажімо, від кількості землі. Якщо, наприклад, є поле, значить, і в такому полі, тобто, скажімо, є основна маса, орендується одним орендарем, а хтось інший хоче продати, понятно, що вартість землі буде нижча, оскільки, ну, в залежності від кожної конкретної ситуації, розташування земельних ділянок. Та земельна ділянка, яка, наприклад, знаходиться посеред поля, значить, одну вартість має, та земельна ділянка, яка знаходиться біля краю, до якої краще добратися, інша земля. Наприклад, ті землі, які розташовані біля доріг, значить, там, можливо, вони з метою, що буде комерційна зміна цільового призначення землі. Третє, це, як знаєте, як вартість, значить, є будинки, де перші поверхи, вони взагалі комерційно привабливі, ті, якщо знаходяться в центрі, значить, і виходять на вулиці загального користування. Ті ж перші поверхи йде вже йдуть во двір, вже трошки інша вартість. Тому це вже ринок. Є нормативно визначена вартість, яку можна по кожній земельній ділянці.
От ви сказали про орендарів. Досить часто люди скаржаться, що віддають свої земельні ділянки в оренду, і орендар, ну, досить низьку суму їм платить. Чи може людина регулювати ці якісь стосунки з орендарем, якщо, наприклад, ну, всі погоджуються, це поле, а ти один, от яким чином відмовитись? Якщо відмовитись, то втратити і самому платити оцей податок, якщо щоб земля не оброблялась. Чи можна якось врегульовувати ці стосунки? І чи були у вашій практиці такі випадки?
Ну, дивіться, відповідно, це все можна регулювати, оскільки все регулюється договором по оренду землі. Тобто власник земельної частки, тобто земельної ділянки, укладає з орендарем земельну ділянку, значить, чинним законодавством є прописана норма, де є встановлена мінімальна плата. Мінімальна плата не може бути менше, ніж 3%. А в подальшому є відповідні типові договори, які укладаються, вони підлягають реєстрації, а вже потім де кожна конкретна ситуація. Я вам для прикладу скажу, там, де є конкуренція, де є декілька орендарів, 3, 4, 5, там завжди є конкуренція, там відповідно, значить, є, намагаються платити більший відсоток, скільки на даний момент прописано, що мінімальний термін оренди землі повинен бути не менше 7 років. Значить, відповідно, ну, якщо сторони не погодили меншого сроку, відповідно, оскільки дійсно є орендар, який орендує землю, він вкладує все-таки якісь певні кошти, він розраховує на те, що він має отримати, скажімо, прибуток з тої земельної ділянки. В багатьох випадків є, я стикався з такими речами, коли от прийшов якийсь орендар, починає розказувати, ну, такі золоті гори розказувати, що буде, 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 я буду робити то, в мене буде соціальні якісь певні гарантії, я буду платити стільки, то люди підписали договора, і потім того орендаря Значить, і не видно, і шукають його. Ну, коштів, можливо, потім приїдуть, тобто, скажімо, а є випадки, що і коштів немає. Ну, таких випадків зараз дуже рідко, щоб коштів не платило. Є, можливо, затримками, але кошти якось платять. Є випадки, коли він є прописано 3%, оскільки, наприклад, є випадки, коли в договорі прописано 3%, орендарі платять і 7, і 8, і 12%. Тобто, скажімо, закон цього ж не забороняє. Ну, дав більше, відповідно, показав, нарахував, сплатив. Значить, а той прийшов 3%. В судовому порядку, ну, що ти докажеш, якщо є договор підписаний 3%, будь ласка, ніякий суд не стане, не стягне більше, бо той, тому платить стільки, тому платить стільки. Значить, ну, це вже право відповідних сторін. Значить, відповідно, скажімо, дуже це велике значення має, оскільки коли процес переукладення договорів іде, значить, туди людина може, укладаючи новий договор, трактувати інші умови, оскільки ніхто його не зобов'яже. От тут до цього відноситися. У нас зазвичай багато приходять, от, ага, ви підпишіть додаткову угоду, ми потім будемо щось з вами говорити, щось платити. Ви не хочете підписувати, значить ми вам не будемо відповідно платити. Ну, таких випадків є багато. Тому моя порада якраз під час укладення, переукладення договорів на це увагу звертати. І звертати, тобто, скажімо, колектив, оскільки в даному випадку, якщо це стоїть орендар, з ним завжди легше в свої взаємовідносини, коли є колектив, значить, який колективом вирішує питання. Хай буде не всі люди ходять, ініціативна група, яка би її підтримувати, вони би ці всі питання вирішували. Оскільки є випадки, наприклад, там, де нема, наприклад, конкуренції, значить, зараз люди у нас багато беруть або грошима, або сільськогосподарською продукцією, то саме зерно. Значить, то були випадки, коли мені приходили, розказали, що давали таке зерно, що навіть кури і худоба не хотіли їсти. Ну, це теж це треба питання врегульовувати. Значить, я таку пораду давав би з такими орендаторами, тобто справу не мати. Є багато випадків, коли, наприклад, орендатори, значить, спочатку орендували під одною назвою юридичної особи, потім просто ті самі орендатори змінюють, тобто, скажімо, переходять на нове підприємство, міняють назву, але ті самі люди кажуть, ну це вже ж інші. Значить, і опять до тих самих людей йдуть, нариваються на ті самі граблі. Потім приходять, кажуть, а він нічого не робить, він не появляється, оскільки це стосується більше сільської місцевості, де села, значить, де в нас є випадки, наприклад, якщо раніше в кожному селі був колгосп, чи був, наприклад, орендатор чи фермер, він ніс соціальну нагрузку. Наприклад, той саме велике питання зараз в селах, де полишалося багато людей похилого віку, наприклад, якщо хтось помирає, навіть на кладовищі вивезти покойника, це велика проблема. Тому фермери, вони надавали відповідну допомогу. Значить, є такі, що прийшов, Зібрав, поїхав, каже, це вже ваші питання, мене більше нічого не цікавить. Це чистий бізнес, і ніхто його не може заставити. Соціальна складова, ну це вже так, його, да, це вже його за бажанням.
За бажанням.
Значить, хоча намагаються, якщо люди, підприємства на перспективу, вони все-таки намагаються співпрацювати з органами місцевого самоврядування і з мешканцями села. Але оскільки є дуже багато випадків, ми і в нашому районі стикалися, коли є орендатор, орендує, тут приходить конкурент, який хоче переманити і починає вже розказувати, я вам більше дам. І є випадки дуже багато, що вже ще не закінчились чинні договори, а вже знову вкладають нові договори. Ну, опять же, це договор.
Ну, з тими, хто вже має у своїй власності землю, з тими зрозуміло. Але давайте так от теоретично, на завершення нашої розмови. Кожен громадянин України, відповідно до законодавства, має право на 4 види земельних ділянок. Можете їх назвати?
Це присадибна земельна ділянка для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських і споруд, значить, для садівництва, для особисто селянського господарства і для будівництва, обслуговування гаража. Значить, це мають право, значить, теоретично. Практично, ну, для реалізації свого права звертаються в органи місцевого самоврядування, в міську сільську раду, подають відповідні документи і вільні земельні ділянки вони можуть виділяти. Як його реалізувати? Ну, це вже інше складне питання, оскільки на сьогоднішній момент у нас багато земель вже немає. Це той ресурс, який його неможливо збільшити. Значить, де, якщо, наприклад, є будинок побудував, а земля ще не приватизована, ви можете приватизувати, то землями, особливо особисто селянського господарства, для садівництва, для будівництва гаража та і присадибної земельної ділянки зараз велика проблема, оскільки в нас відповідно вільної землі немає. У нас дуже багато побутує, що от військовослужбовці мають право, значить, їм першочергово їм зобов'язані, да, таким людям треба давати, але вся велика проблема в тому, що відповідної землі немає, її наявності немає.
Першочергово.
А якщо вона навіть є, то, на жаль, тобто органи місцевого самоврядування цю інформацію не оприлюднюють, і люди не знають, де ж та вільна земельна ділянка. А відповідно особа має право саме на вільну земельну ділянку. Але люди дійсно мають право і мають право реалізувати, тому мають право звертатися.
А цю вільну земельну ділянку люди самі мають знайти? І яким чином її знайти? Є якісь, ну, десь на якомусь сайті, кудись зайти, щоб бачити, вільна, не вільна земельна ділянка? Це реально чи ні?
Ну, практично, тобто, скажімо, це дуже важко. Значить, можливо зайти на державний земельний кадастр, він поки закритий, але був відкритий, де людина може бачити, от земля, де нема того, я казав, синього квадратика чи зеленого квадратика, це земельна ділянка, яка не має кадастрового номера. Але це не значить, що вона є вільна, оскільки, наприклад, є людина має державний акт, не виготовила технічну документацію.
Угу.
Цю інформацію мали би володіти органи місцевого самоврядування. Але, на жаль, вони цю інформацію не оприлюднюють. Наприклад, я знаю дуже багато рішень, в тому числі і по нашій Кам'янець-Подільській міській раді, значить, де люди зверталися в суди, щоб Орган місцевого самоврядування давав інформацію про вільні земельні ділянки. Суди такі рішення завжди задовольняють, тобто, оскільки це право людини отримати інформацію про землю, як вже його виконують органи місцевого самоврядування, це вже інше питання. Тобто, скажімо, оскільки є багато випадків, коли дуже неохоче вони цю інформацію оприлюднюють. Дуже неохоче, значить, і ніде. Я особисто, наприклад, скільки моніторив сайти багатьох, і не тільки по нашій області, по інших областях, ніде не було видно, значить, цих вільних земельних ділянок. В свій час, коли почалася війна 2014 року, коли почали резервувати земельні ділянки для військових, учасників АТО, то, значить, оскільки це було за межами населених пунктів, то відділи Держгеокадастрів, вони резервували ці поля і виставляли таку інформацію, що зарезервовані такі-то відповідні земельні ділянки.
Учасників.
Така інформація була іменно про резервування цих земельних ділянок. В даний час, після того, як вже пройшло повністю у нас реорганізація, у нас тепер всі землі знаходяться в розпорядженні органів місцевого самоврядування, вони всі передані на місця, значить, в тому числі в межах населених пунктів, за межами населених пунктів. От такої інформації на сайтах сільських, селищних, міських рад я не бачив взагалі. Ну, то, і відповідно, я також читав, наприклад, у нас є громадська організація, та сама «Опора», значить, які моніторила в оці інформацію. Вони самі кажуть, що нема такої просто інформації, не оприлюднюється. Оскільки, ну, це вже йде на відкуп чиновника.
Дякую вам за вичерпну інформацію. Сподіваюся, вона буде досить корисною для наших глядачів, а наші розмови будуть продовжуватися, цікаві теми ще попереду.
Будь ласка, дякую вам також.